Далі до луцьких тем. Інформація корисна для водіїв. На кільці біля розважального центру «Промінь» нова розмітка. Наносили її впродовж дев'яти ночей. Основна різниця між старою та новою розміткою – смуги руху. Перш ніж в'їхати на кільце, кожен водій відтепер повинен обрати конкретну смугу, яка виведе авто на потрібний йому з'їзд. Себто маневрувати, перелаштовуватися, з'їжджати, пропускати інші авто тепер немає потреби, бо смуга чітко веде туди, куди треба водію.
Зробили моделювання двох варіантів: це класичного кільця, таке, як, як зазвичай нас проєктують, і такого, як зараз нанесено, більш сучасного, європейського. Європейський сучасний підхід, він є більш ефективнішим, тому що підвищується безпека дорожнього руху, збільшується швидкість проїзду, зменшується кількість зупинок.
Окрім нової розмітки, вже днями на кільці поставлять і нові дорожні знаки. Досі вони мали вигляд стрілок – прямо, ліворуч, праворуч тощо. Нові ж матимуть іншу конфігурацію, себто відповідатимуть кільцевому руху на перехресті.
Над кожною смугою вказано, в якому напрямку автомобіль з даної смуги може їхати, тобто на яку вулицю він з'їжджатиме. Відповідно, водій перед виїздом на кільце вибере потрібну смугу і, просто рухаючись по кільці, по розмітці виїде на те, на ту вулицю, на яку йому було потрібно, без лишніх маневрів вже на кільці.